На жаль, і надалі потрапляють на гачок до недобросовісних громадян. Останнім часом зазвичай шахраї використовують такі схеми. Перше – це телефонний дзвінок про те, що нібито родич або близька людина потрапила в поліцію або в іншу складну ситуацію, і для вирішення <clears throat> цього питання потрібно перевести або передати значну суму. Зазвичай громадяни, отримавши такий дзвінок, не цікавляться, де їхні родичі, а одразу несуть і передають гроші невідомо кому. Тож, аби уникнути і зберегти свої заощадження, перш за все громадянам потрібно бути більш уважними до таких дзвінків. Не біжіть одразу віддавати гроші, а зателефонуйте близьким і родичам. Якщо з ними немає зв'язку, зателефонуйте на спецлінію 102, відповідно будуть надані рекомендації, як поводитись у такій ситуації в подальшому. Іншу схему шахраї останнім часом використовують, це так звані телефонні дзвінки, представляються менеджерами, працівниками банківських установ і рекомендують встановити додатковий захист, там, наприклад, на картковий рахунок, або розблоковують картковий рахунок, або інформують про те, що був певний збій у системі банківській, і таким чином виманюють конфіденційну інформацію, яку в подальшому використовують для перерахунку коштів від громадян. Також ще одним із видів шахрайств, таким поширеним, є купівля-продажу товарів. В цьому випадку потерпілим може стати як покупець, так і продавець, можна сказати так. Купуючи товар, люди зазвичай пересилають гроші. Це не варто робити також. Перш за все, як придбати товар, домовтеся з продавцем про те, щоб товар ви його оплатили лише тоді, коли ви його отримаєте, оглянете, оціните, і от тоді лише перераховуєте гроші на рахунок продавця. А коли ви продаєте товар той чи інший, зазвичай використовують таку схему, телефонують невідомі особи за декілька після розміщення оголошення і цікавляться такою інформацією, що нібито представляються теж банківським працівником і говорять про те, що ви очікуєте переказ грошовий, але не можна в той чи інший час виконати таку функцію, тож потрібно підійти до банкомату і зробити декілька і рекомендацій. От, люди зазвичай в таких випадках підходять і за інструкцією діють, і вони не отримують, на жаль, ці кошти, а навпаки переводять на рахунки зловмисників.